Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю. У студії з вами Наталя Кулініч. Це програма «На часі». Уже четверті вихідні поспіль житомиряни упорядковують, прибирають, приводять до ладу приміщення укриття по вулиці Скорульського, шість. Укриття з таким, на вигляд, абсолютно <laughs> аварійним входом, з численними коридорами і кімнатами всередині, воно знайоме багатьом житомирянам, які опиняються в центрі міста під час сигналу повітряної тривоги. Власне, це одне з небагатьох укриттів в середмісті, куди під час тривоги можна потрапити безперешкодно. Але за майже рік повномасштабної війни воно залишається практично необлаштованим. Людям доводиться стояти годинами у занедбаних кімнатах, у неосвітлених коридорах. І ну, єдине, що кімнати, напевно, за цей рік дійсно стали освітленими. Власне, чи безпечним є сховище, хто відповідає за нього і за безпеку людей у ньому, що зробили в ньому за рік війни і як і яким коштом волонтери нині дбають про укриття. Про це будемо говорити в нашому етері сьогодні. Передусім хочу представити в нашій студії Анастасію Нетребицьку. Анастасія є членкинею громадської організації «Інститут креативних іновацій». Вітаю вас, Анастасія.
Вітаю.
Ми сьогодні почуємо коментарі від Миколи Дідківського. Він є начальником управління з надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Житомирської міської ради, і Валерія Прокопчука, виконуючого обов'язки начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування у Житомирській області. Власне, розпочати і пропоную з цих коментарів, адже вони важливі для розуміння ситуації, в якій перебувають житомиряни, переховуючись під час повітряної тривоги в укритті. Про те, яким є статус цього укриття, кому воно належить і хто має ним опікуватись, Українському радіо «Житомир» розповів Микола Дідківський.
Дане укриття є недобудоване, воно не було взято на облік як сховище, але з початком е, військового часу за допомогою волонтерів нам вдалося його привести в порядок, і воно використовується сьогодні як найпростіше укриття. От, е, прийом його в експлуатацію в якості найпростішого укриття був проведений комісійно, про що складено відповідний акт. От, і на сьогодні воно функціонує в режимі найпростішого укриття. Е, власником вищезазначеного об'єкту є управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Житомирській області. Наразі, за нашою інформацією, сьогодні е, ведеться робота щодо передачі цього об'єкту в зв'язку з реорганізацією все-таки головного управління, головному управлінню Пенсійного фонду України в Житомирській області. Це буквально декілька днів тому назад нам стало відомо. Ми з свого боку вже написали лист на головне управління Пенсійного фонду для того, щоб проінформувати їх про важливість цього об'єкту.
По-моєму, до трьохсот чоловік воно може вмістити, якщо всі приміщення привести у відповідність для того, щоб там могли перебувати люди. Бо тоді, коли ми на початку проводили ці роботи, то частину того обладнання і того там непотребу, який був, ми все-таки прийняли рішення, щоб все швидше було, ми перемістили їх в дві кімнати. І на сьогоднішній день дві кімнати там ще не можна використовуватись. Але скільки разів при оголошенні тривоги ми не перевіряли присутність там людей, воно задовольняло ту кількість людей, які переховувалися. Навіть там були групи діток, заходили з вчителями в ході там екскурсії чи переходу якогось, я не знаю, ну ми бачили, спостерігали ці моменти. Так що на сьогоднішній день якихось особливих проблем, крім організаційних, які має е, довести до належного стану балансоутримувач, у нас немає. Відповідно до законодавства, балансоутримувач відповідає як за технічний стан захисних споруд, так і за організацію його роботи. Для більш детальних роз'яснень ви можете звернутися до управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України.
Звісно, за порадою Миколи Дидківського Українське радіо Житомир звернулось по коментар до балансоутримувача приміщення. І нагадаю, що ми поговорили із Валерієм Прокопчуком. Він є виконувачем обов'язки начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування в Житомирській області. Я, власне, запитала у пана Валерія, що за рік війни зробили чи радше не зробили в цьому приміщенні і чому і зараз воно залишається у достатньо жалюгідному стані.
Вона у нас на балансі з початку існування фонду сімнадцятого року. Це недобудова, яка планувалася реконструкції зробити там безпосередньо фонду соціального страхування. Але Київ обіцяв, міністерство кошти не віддавалося, і так воно і стояло. Щоб його якось упорядочити, ми там прибирали і територію, і все, але по великому рахунку коштів не було, це ми своїми там силами робили. От. На сьогоднішній день, коли почалася війна, ми вже узнали десь літом, що там волонтери самі зробили таке бомбосховище. На сьогоднішній день до першого січня ми були балансоутримувачі, а ви знаєте, що фонд соціального страхування ліквідований і все перейшло на пенсійний фонд з першого січня двадцять третього року.
Коли почалася от повномасштабна війна, чи цивільний захист проводив моніторинг цього приміщення?
Ну, вони приходили до нас десь літом, уже літом аж прийшли до нас, от подивилися, там заступник мій ходив, от, і кажуть, там треба кошти. Ми зверталися до Києва, тому що, ну, ми ж бюджетна організація. От, ми звернулися до Києва, кажемо, така ситуація, що є от лист, військова адміністрація направила нам листа, ми кажемо, нам потрібні кошти, щоб ми упорядочили це приміщення. Тому що там спочатку саме військкомат планувалося будувати. І там мені там розповідають, я документи не дивився, що там нормальне там підвальне приміщення.
Проводилася якась оцінка, скільки коштів потрібно?
Ні, не проводилося.
А міністерство відповіді не дало.
Ні, нічого ніхто, ніхто нам не відповідь взагалі не дали.
Зараз там переховуються люди. Воно придатне взагалі? Є який висновок про те, що там можна?
Висновку ми, ми не давали, не робили ніяких експертних оцінок, тому що я ніяких документів не підписував, я на себе відповідальність не візьму, тому що, ну, ви самі розумієте, там об'єкт недобудова, в якому там воно стані, яка там, що там, якщо завтра, не дай Боже, щось там завалиться, хто буде нести відповідальність?
Тобто, по великому рахунку, хто зараз за це відповідає?
Ніхто не відповідає. Саме люди зробили, навіть там електрика, нам Житомирський РЕС там ціну таку виставив, ось заплатіть, на якій ми підставі будемо оплачувати. Ми що, з вами договір заключали, чи що? Там раніше були обігрівачі, то, що мені розповідали, потім хтось сюди вліз, позабирав все. Ще розмовляв з Борис Корчев, це власник цієї зеленої палатки. Каже, ми там спочатку кинули кабель від себе і давали, а потім, каже, там почали такі суми приходити за електрику, ми сказали, ну ми, ми це все не потягнемо. Каже, ми там місяць-два перше ми оплачували, а потім вже почали, вже десь РЕС підключив їх. Ну, тобто така ситуація. Ви що розумієте, я ж не можу теж де юре це все зробити, тому що завтра прийдуть правоохоронні органи і скажуть, на якій підставі це нецільове використання коштів. Що далі? Ми всі листи написали, підклали цей лист військової адміністрації. Ну, ну, якби ми постійно з ними на, на, на співпраці. Кажу, давайте, звісно, ну, тому що там дійсно там в центрі міста куди, куди бігти? Нема куди. От, і виходить, там якби нормальний об'єкт, але щоб його зробити так, як є, щоб він був нормальним об'єктом, то є питання.
Отже, те, що ми з'ясували на сьогодні стосовно укриття по вулиці Скорульського, шість, що ним по великому рахунку немає за що і немає кому опікуватись, і за стан людей в ньому також ніхто не хоче брати на себе відповідальності. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні членкиня громадської організації «Інститут креативних іновацій» Анастасія Нетребицька, яка представляє громадську організацію, що взялася опікуватись цим сховищем. У мене одразу два перших запитання. Якими були ваші враження, коли ви вперше потрапили уже під час війни в це приміщення, і чому громадська організація, яку ви представляєте, взялася, власне, наводити в ньому лад?
Угу. Ну, по-перше, коли я <laughs> туди потрапила, то в мене були такі дивні враження. Трошки було страшно туди йти, одна б я туди точно не пішла, бо там, ну, брудно, темно, і здається, що там можуть ходити якісь маніяки чи щось такого, і я б туди сама точно не пішла. Але я пішла туди з командою і, ну, була неприємно вражена, бо наче сховище у центрі міста, але воно дуже сильно занедбане, немає світла, і ми туди ходили зі своєю лампочкою, то враження, чесно кажучи, не дуже. Чому ми наводимо лад? Тому що, по-перше, ми відкрили ще в серпні на День молоді молодіжний центр Житомирщини, і ми часто проводимо там івенти, і якщо повітряна тривога, ми змушені зачинятися і відправляти людей у сховище. Ось ми разом з ними переходимо у сховище, ми можемо також проводити заходи і в сховищі, тому що ми достатньо адаптивні і хочемо також якось нормально проводити час.
Але ну, в тому сховищі неможливо нічого <laughs> проводити, неможливо навіть просто сидіти, бо там дуже холодно. Влітку там ми, коли в нас були якісь масштабні заходи, ми переходили і там мерзли по декілька годин, бо були такі затяжні повітряні тривоги, і ну, було неможливо. І люди, вони там, їх там не змусиш сидіти, <laughs> вони можуть виходити самостійно, і це не дуже безпечно. Ось, і ми вирішили зайнятися цим сховищем, тому що, по-перше, це буде корисно для житомирян та житомирянок, вони зможуть користуватися ним, для всіх абсолютно, хто там опиниться поруч. А по-друге, також наші відвідувачі та відвідувачки молодіжного центру зможуть з комфортом там також чекати відбій повітряної тривоги, зможуть там грати в настільні ігри, чи якось змістовно проводити час, чи ми зможемо там проводити ті ж самі тренінги і так далі.
За рік війни державні інституції, представників яких ми сьогодні в етері почули, не змогли знайти коштів на те, щоб привести приміщення до ладу. А де знаходить кошти громадська організація?
Взагалі ми подалися на таку можливість від ініціативи волонтерської «Будуємо Україну разом». Вони надають підтримку для здійснення таких локальних волонтерських акцій, це називається бурчики. І ми вирішили податися, сказали, що ми будемо відновлювати наше сховище, там підготували всі кошториси, скільки чого потрібно. Також взагалі розповіли про це сховище, скільки воно вміщає людей, фотографії надіслали, і ми пройшли відбір, вони вирішили, що ми можемо це зробити. І також ми набрали команду, команду працівників молодіжного центру, команду волонтерів, і за допомогою підтримки «Будуємо Україну разом» ми вже будемо, точніше, <laughs> вже розпочали щось робити.
Розпочали щось робити.
Ну і також від нашої громадської організації якась частина коштів також йде як внесок, і ми разом сумуємо ці кошти і на них вже реалізовуємо це все.
Проводили ви якусь оцінку, скільки потрібно грошей і скільки вам вдалося залучити на сьогодні?
Проводили, ми дивилися взагалі по ситуації по всьому сховищу, то там треба робити багато роботи. А ми зараз відновлювали одну велику кімнату, вона там в сховищі знаходиться, і на неї орієнтовно, ну, у нас декілька оцих локальних акцій, кожна акція бурчик може надати до двадцяти тисяч гривень. Це на харчування волонтерам, на роботу майстра, наприклад, і на будівельні матеріали. Ось, тому ми десь вже витратили в районі сорока тисяч гривень. Ми закупили там мішки штукатурки, фарби, різні будівельні матеріали, там О С Б дошки, звичайні дерев'яні дошки і так далі. І потихеньку так робили.
Тобто щось зроблено на сьогодні за чотири вихідних протягом січня.
Так, за чотири, <laughs> за чотири вихідних ми вже встигли прибрати повністю це укриття. Ми його вже другий раз прибираємо, тому що там все одно забруднено. І також ми встигли поштукатурити стіни у великій кімнаті, трохи штукатурили маленькі волонтери.
Також ми встигли створити меблі з піддонів, такі як лавочки, столики, ми їх пофарбували, оббили дошками О С Б. Ще ми зробити хочемо сцену. Вчора почали її робити якраз таки також з піддонів, і там була така желізна штука, ми з неї почали їх збивати. Ще ми встигли пофарбувати стіну одну, ми її хочемо розписати, до речі, в середу, тому ми запрошуємо небайдужих житомирян та житомирянок. Також, що ми ще зробили, ми відварювали желізні металеві конструкції, які заважали, за які могли зачепитися. Ну і, в принципі, все. Отак от потихеньку.
Яким є ваш а, кінцевий план от на даному етапі? Кількість коштів і які роботи ви плануєте зробити в, в рамках цього проєкту?
Угу. Окей. Зараз ми ще плануємо розвести світло. Ми чекаємо відповіді від електрика, в який день йому буде зручніше, бо в нього трохи нестабільний графік. Це буде там дванадцять ми хочемо поставити розеток в цій кімнаті подвійних, там світло, два світильника вже закупили. Потім ще хочемо розписати стіну в середу, разом таку зробити як волонтерську акцію, щоб також розвивати цей волонтерський рух. І ще, ну, взагалі, в подальшому, то ми би хотіли ще провести туди сантехніку, <laughs> туалет зробити, рукомийники і так далі, вода, бо, в принципі, там є для цього всі можливості, але поки в нас ще немає коштів, можливо, там якось в подальшому ми ще залучимо фінансування і зможемо цим зайнятися.
Анастасія, а чи комунікували ви з балансоутримувачем приміщення на сьогодні? Вже сьогодні з'ясували це, воно переходить з балансу на баланс, і чи є плани якось співпрацювати надалі?
Угу. Ну, співпраці як такої то у нас не було. <laughs> Ми просто сказали, що от ми хочемо тут робити, покращувати сховище, чи ви не проти, щоб нас потім там в поліцію, наприклад, не забрали, бо всяке може бути. І сказали, що вони не проти, можете робити все, що завгодно, це супер, удачки вам.
На цьому була вся участь.
Да, вся участь. І то було навіть дуже важко знайти цю людину, яка відповідає зараз хоч якось за це приміщення.
Чого потребуєте ви сьогодні? Волонтерських рук?
Сьогодні вже волонтерські руки ми познаходили спільними зусиллями, було дуже багато охочих людей. Ми потребуємо трошки волонтерських рук на розпис, це в середу. Ми вже анонсували, там можете зайти на наші сторінки, зареєструватися, щоб ми знали, скільки там потрібно матеріалів.
Тобто цієї середи восьмого лютого.
Цієї середи, так, восьмого лютого о одинадцятій нуль нуль в молодіжному центрі ми збираємось, знайомимось і прямуємо в сховище розписувати з нашими арт-майстринями. Вони вже підготували малюнок цікавий в українській тематиці, хочемо його реалізувати.
Ось. Ну і чого ми ще потребуємо? Можливо, якоїсь підтримки влади, я не знаю, чи якщо вони зможуть це зробити, наприклад, там навіть за те ж саме світло, невідомо, хто за нього буде платити, тому що туди ходять люди. А якщо там, наприклад, ми поставимо розетки, хтось буде заряджати телефони, чи, можливо, там, якщо буде все добре, ми зможемо там виділити кошти, купити якийсь обігрівач, щоб його туди поставити, то знову ж таки питання, хто буде платити за світло.
Дуже сподіваюся, що ми в наших ефірах, зокрема, будемо шукати відповіді і знаходити головне на ці питання.
Угу.
Тому що коли спливає дванадцятий місяць повномасштабної війни, коли чи не щодня ми чуємо в місті заклик, будь ласка, пройдіть до найближчого укриття, облаштування цих укриттів все ще в руках самих містян.
Так.
Дякую вам, Анастасія. Хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про те, як впродовж вихідних січня містяни упорядковують у Житомирі укриття по вулиці Скорульського, шість. Місце популярне, якщо можна так назвати це в лапках, під час повітряних тривог для всіх, хто опиняється в цей час у середмісті Житомира. Наша гостя Анастасія Нетребицька, членкиня громадської організації «Інститут креативних інновацій». Дякую за те, що знайшли час побувати в нашій студії. Дякую всім, хто був з нами. А в часі цього етеру у студії працювала Наталя Кулініч. Почуємось.